А якби мені дали можливість відмотати назад життя як стару плівку, і на тому моменті, де я тебе зустрів, перезаписати сцену і змінити нашу подальшу мандрівку. Не було болю, сумних пісень, відвертої нашої жесті, відчуття провини та вічного бажання себе зі світу, як невдале фото стерти. Не буде тих німих сцен прощання, коли хотілося провалитись під землю. Не буде образ твоїх сліз, апатії, панічних атак, а мені не буде так гидко від себе. Не буде сліз, але й кохання слів теж не буде. Не буде болю, а пустота буде. Моїх віршів на кухні не буде, і твоїх малюнків в спальні не стане. Життя нас в різні сторони та з іншими людьми відправить. Так точно було б простіше. Та хіба це мені треба? Без шрамів добре, погано без тебе. Ми хотіли бути зі сталі, та ми зі скла й надалі. Чую, як ти плачеш знову і знову в іншій кімнаті. Вижени мене, як схочеш, відпущу тебе, як зможеш. Ще один ковток на двох, повітря так мало.